Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ефірну олію ладану. Саме з цієї олії почалася компанія doTERRA, оскільки в одного з власників компанії в дитини була епілепсія, і він шукав натурального вирішення питання з цієї проблеми. Цієї дитини приступи епілепсії зменшилися від декілька разів на день до двох разів на тиждень. І цей потужний результат стався з нею вже буквально через місяць використання цієї олії. Тому дійсно ладан – це король ефірних олій. Ефірна олія ладану дуже універсальна, вона застосовується ароматично, зовнішньо і всередину. Ця ефірна олія може допомогти вам при застудах, якщо ви дуже нервуєтесь, у вас стрес чи депресія, вона потужно впливає на нервову систему, вона загоює відкриті рани, добре впливає на шкіру, застосовується для різних типів шкіри, покращує травлення і просто це чудовий універсальний засіб, щоб прокинутись та покращити сон. П'ять простих рецептів з ладаном. Перше, щоб прокинутися зранку, візьміть ефірну олію та капніть одну краплю на язик. Щоб заспокоїтись, капніть одну краплю ефірної олії ладану на руки, розітріть і подихайте. Щоб покращити сон, нанесіть одну краплю ладану на стопи перед сном. Для підтримки імунітету капніть ефірну олію ладану в чай, одну краплю, добре розмішайте та випийте. При відкритих ранах та опіках капніть одну краплю на потрібну ділянку. Ось такі прості рецепти використання ефірної олії ладану. До зустрічі в наступних відео.